Ось тільки що коло цієї дорожки, бачите, на узбочині. Є. <clears throat> Так, невже монетка? Щось дрібнесеньке, але показує 91. Всім привіт, друзі! Давненько мене не було чути, даже видно в просторах інтернету. Насправді було дуже багато справ, які я вже, звичайно, поробив, підготувався до зими і тепер є дуже багато часу. Ну що, вибрався сьогодні на коп, насправді я навіть не знаю, чи мені сьогодні щось вдасться знайти чи ні. Подивіться, що мене оточує, неймовірний такий сосновий невеличкий ліс, де можна походити. До речі, перший в мене є сигнальчик, я взагалі нічого не копав. І зараз вам покажу, що я знайшов. Для мене сьогоднішній коп, насправді, немає різниці, чи я щось знайду цікаве, чи не знайду. Головне сьогодні просто відпочити і показати вам гарні хмельницькі пейзажі, друзі. Так що залишайтеся на каналі, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте шукати. Був у мене сигнальчик, до речі, дуже такий сумнівний. Копати чи не копати? Думав, що фантом. Подивіться, яка глибина, ну більше штика. І послухайте ще. Є, друзі, те, що нам потрібно. А знаєте що? Монетка. Перший сигнальчик і монеточка. І що це в нас за монеточка? А це в нас, друзі, грош Станіслава Августа Понятовського. І, до речі, рядовий рік 1760. Далі не бачу, зараз вам краще покажу. Точно вам не скажу, бо я сам не бачу, але здається 1766 або 65 рік грош Станіслава Августа Понятовського. До речі, в такому, здається, непоганому стані, бачите, тільки бруд зображений. Тут і земля взагалі в нас пісочок, можна сказати, ось такий. Так що сохран має бути більш-менш нормальний. Ну, пісочок переміщений з глиною. Ось тільки що коло цієї дорожки, бачите, на узбочині. Знайшов частину, думав, що це від пряжечки. Ні, друзі, це у нас від персня. І так, друзі, чому я саме так подумав? Лише гляньте. Здається, що це все-таки у нас було від персня. На превеликий жаль, гломатий. Ну, що зробиш, бачите, коло дорожки. Час не стоїть на місці, забираємо. На превеликий жаль, гломати. Ну нічого, вже супуточки є, що потрібно тут ходити та крутитися. Був у мене глибокий сигнал, в дійсності глибокий. І прийшлося мені тут, друзі, цього коріння ось такого вирубувати. І знаєте, що мені вдалося знайти? Я спочатку подумав, що якась гільза. Ні, дивіться, друзі, пінцет. Це в дійсності був пінцет. Вау. Ого, нічого собі. Лише гляньте, дійсності пінцет. От з періоду черняхівської культури я ще знаходив. Ну от. А ось по Київській Русі ніяк ні. Дивіться, який пінцетик красивий, ні? Вау, супер. Ну що, забираємо. Вийшов, друзі, я ось коло такої дороги, і я таку знахідку знайшов. Я вам кажу, це всі мої уявлення про пошуки сьогоднішнього дня просто перевертає. Хочу вам сказати, в перший раз в житті я таке знаходжу. Я взагалі таке не знаходив, бачив в інтернеті, ну я і не думав, що в нас вони такі трапляються. Хрестик. Чи це підвісочка Київської Русі? Неодмінно зараз вам покажу. Давайте дивитися разом. Перш за все, я вам зараз спробую показати, як дзвонить, яке VID показує. Так, де воно?
VID, друзі, 40, 43. Ось воно. Коло такого б, уявляєте собі, коло такого дерева, дивіться. Ще й до того всього цілесенький з вушком. Ух ти що. Дивіться, дивіться, яка краса. Ух. Це, напевно, скоріше за все підвісочка, і малесенького фрагмента ось цього не вистачає. Зараз спробую вам відтворити картинку краще. Лише гляньте, яка краса. Яка краса, це просто, друзі, не передати словами. Дивіться, скоріше за все, що це у нас підвісочка була, ні? Або такий хрестик, хрестик подібний. Вау. Я просто, друзі, в шаленому шоці насправді, бо я ще в житті такого не знаходив. Маю багато різноманітних, але такого ще не знаходив. Шкода, що одного фрагмента не вистачає. Ну нічого страшного, будемо продовжувати, друзі, шукати далі. Є. Протос, друзі. Але є. Зачепився так непогано доволі. Зараз спробую відмити і вам покажу. Можливо, якась чітка монетка. А можливо, і просто лиса. На превеликий жаль, така собі монетка. Стан би хотілося б насправді кращого. Ось така, майже зализана. Ну, для кількості піде. Забираємо. До речі, друзі, десь тут неподалік мій товариш багато років тому підняв бойову сокиру. Де саме, я точно не пам'ятаю, та я думаю, що це просто випадковість, що він її знайшов. Тобто масово, щоб там якісь ще пару штук сокир було, мені щось здається, що мало ймовірно. Або, можливо, було і просто хтось знайшов. Ну, зараз спробуємо ще там покрутитися. Сказати, друзі, що тут є чисті сигнали, я би не сказав, потрібно копати всі такі сумнівні сигнали, тому що в чистих то фактично і немає. Потрібно перевіряти. О, бачите, є якийсь сигнал. Ну, це може бути і дробинка. Зараз перевіримо. Перевіримо разом. Що це? Ну так, да, в принципі, вгадав. Дробинка ось така. Малесенька-малесенька. І приходиться насправді копати ось такі дробинки, щоб знайти якийсь хрестик або ще щось. Ось так. Рукавиці, друзі, не брав, тому що я не можу в рукавицях копати. Кому як заходить, мені не заходить в рукавичках. Ну що, забираємо і та продовжуємо далі. Так, друзі, щось цікаве я вицепив, щось цікаве, слухайте. Ну, ми зараз зробимо, знаєте що, солодку розпаковку. І подивимося, що це. Взагалі майже глибоко не було. Ну що ж, давайте дивитися разом. Так, де я його бачив краєчком ока? Ось воно. Бачите? А що це? Поки що невідомо. Давайте легесенько розпаковувати.
Опа, це нас, друзі. Що це? Блін, шкода, дуже шкода. А це у нас пряжечка. Лише зверніть свою увагу. Який красивий патані, але на превеликий жаль ламата. <laughs> Ой, шкода, дуже шкода. Ну що зробиш? Забираємо. І вже щось є, чим взагалі пустий. Повернуся додому. Ну що, продовжуємо далі шукати. Насправді сказати, друзі, ходити одне задоволення. Тому що не жарко, тому що не холодно і взагалі немає вітру, немає комарів, так як було раніше. Так що будемо ходити тут і досліджувати територію. Є сьогодні багато місць, я дуже боюся, що я на них не встигну сьогодні, але неодмінно я там побуваю і перевірю, чи є там щось цікаве. Ну що, а поки я буду крутитися, насправді, друзі, тут, можливо, тут щось знайдемо цікаве.
Був у мене сигнальчик, дивіться, який мініатюрний малесенький ножик. До речі, попав його лесенько лопаткою. Ще ось такий шматок ножа середньовічного попався. І ще один попався от з приводу Київської Русі, періоду точніше. Ось таких два ножика. І один середньовічний. Пробую копати ще чорні або сумнівні сигнали. За рахунок того, можливо, попадеться нам якесь вістря. Ну що, забираємо. Лише гляньте, друзі, яка неймовірна територія величезна. Мені здається, що тут десь мала би бути вода. Ось тут якийсь йде канальчик, схожий на якийсь канальчик. Мені здається, що тут могли би бути проживати ще люди. Ну що, буду обстежувати цю територію. Часу у нас доволі так багато. Так що шукаємо далі. Розкопую ось таку ямку, дивіться. Сліди у нас кераміки, точніше від якогось посуду. І бачу ось початок, скоріше за все, що якогось ножика. Зараз спробуємо акуратно витягнути. Опа, пішов, пішов. Да, ножик. Опа, дивіться, який красивий. На мою думку, красивий. Чуть-чуть бачу зі втратами, але можна рахувати, що цілесенький. Забираємо вже четвертий, так, якщо не помиляюся. Четвертий ножик забираємо. Значить, будемо тут і крутитися. <clears throat> Так, невже монетка? Щось дрібнесеньке, але показує 91. Ну що, давайте дивитися разом. 91. Ну, фактично сигнал беззмінно. Так, щось ось тут. Мені аж цікаво, що це. Але дрібне. <laughs> І щось воно випало. Ну так, випало. Так. А це у нас, друзі, <laughs> поясочок. Малесенький-малесенький поясочок. Від снаряда. Дивіться, як файно дзвенить.
Я би подумав, що баратосіна, хоча баратосіна показує трошки іначе VID, а це такий шматочок металу. Забираємо, десь викину, щоб іншим не попадалося. Та не витрачали свій час на такі знахідки. Вийшов, здається, що як на якусь стареньку дорожку, і ось мені садепія попалося, хоча нічого такого особливого, що це у нас 20 копійочок 1961 рік. Ну, забираємо в будь-якому разі. Звичайно, що не динарій, але все одно вже не пустий, повернуся додому. Сьогоднішній коп просто заключається в тому, щоб просто відпочити і насолодитися, друзі, моментом. Опа, я. А ні, не монетка. Спочатку подумав чомусь, що це в нас монетка, а це в нас гудзичок виявляється. Скоріше за все, що не радянщина, щось пізніше. Зараз спробую гасенько тако протерти. Можливо, якийсь є малюночок? Ні. Малюнка, на превеликий жаль, немає. Чорнесенький такий гудзичок, а головне, друзі, з вушком. Ось так, забираємо. Чомусь такий сигнал сумнівний був, можливо, ребром стояло. Ану, спробую. Ну, приблизно десь плюс-мінус ось так. Забираємо гудзика. Ще одна знахідка в кишеню. А ну, друзі, хто мені може підказати, чи це було кресало, чи це в нас була якась защепка для чогось. Щось перший раз таке зустрічаю. Якби була б ще ось ця частина з іншої сторони, я би сказав, що це кресало, а так то я вперше зустрічаю. Ну, в будь-якому разі заберу в кишеню. Можливо, в дійсності якесь кресало. Цікаво таке, ні? Хе. Кусок желіза. Оце я знайшов знахідку, друзі. Дивіться, якого ключика знайшов. Здається, що він старий, але якоїсь такої, скажімо так, якоїсь незвичної форми. Чи він зігнутий, чи він не зігнутий, зараз вам спробую показати. Ну, якщо він не зігнутий, то доволі таки цікавий. Ну, мені щось здається, що ні, він не зігнутий, він саме мав би бути ось такої форми. Ну що, зараз краще вам покажу, друзі. Не знаю, чи з вас хтось знаходив подібного, але лише гляньте. Ну це у нас ключик. І не видно на те, що він зігнутий. Щось я так думаю. Хтось загубив. Напевно, скоріше за все, що це щось зовсім не сучасне і не радянщина. Але дивіться, як воно файно дзвенить, насправді. Як монета. Забираємо. Весь брудний, вся шапка брудна, ну зараз не про це. Ходжу я, друзі, по цьому лісі, знаєте, зловив себе на думці, що з кожним виходом щось менше і менше знахідок. Хоча не з кожним виходом, але з кожним роком це точно. Взяти 5 років чи 8 тому я ходив ще з Євроаською. В день в мене було 16 боратосів, це тільки боратосів, були радянські монети, там царизм, дуже багато. Зараз чомусь тільки в найкращому випадку, якщо ходити, да, там 2 рази на тиждень на коп, то ще можна знайти за місяць 6 боратосів, більше нічого. В основному якесь савдепі або ще щось, я не розумію.
Насправді, друзі, ось такі реалії копу. Так що потрібно радіти кожній знахідці. <laughs> Мені здається, ще через роки якісь 15-20, то взагалі хто ще залишиться, буде копати, напевно, скоріше за все метал. Хоча на полі можна ще буде щось знайти, але от в лісі я от вже скільки проходив території, взагалі нічого немає. Там пішов, провірив, походив півгодинки, 2 годинки, ні за що не звалився, пішов на наступне місце. І так пішло, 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 поїхало. І зараз виходить, що я вже майже на виході з лісу. Ще зараз тут я спробую щось походити, якщо нічого не буде, буду, звичайно, що закруглятися. Ну. І так, друзі, що у нас за сьогодні вийшло з вами? Дивіться, 5 таких ножиків, навіть не 5, вибачаюся, 4 ножика. Оце здається, що це кресало, хоча я не впевнений, друзі. І, до речі, частина від персня, яку я вам показував, на превеликий жаль, відломатий. Трошки з радянщини, одна копійка радянщина, 20 копійочок, навіть сьогодні мені попало 4 гривні, хтось закопував, напевно, для дідушки хабаря. Ось такі гудзички, до речі, ось такого гудзика знайшов, нічого такого особливого. Із цинку, бачите, він вже починає руйнуватися. До речі, ще знайшов по Київській Русі ось таку невідому мені штуку. Що це таке було, не знаю. В будь-якому разі, якщо ніхто нічого не напише, піде наш мордяк. Ну, щось цікаве, бачите, щось старалися з нього зробити. Ну, що можу вам сказати, ось такий результат. Сказати чесно, друзі, я взагалі не засмучуюся і не знаю, я сьогодні відпочив на всі 100%, ви собі не уявляєте. Коли довго не копаєш, ніби в перший раз, і кожен сигнальчик такий якийсь цікавий, прислуховуєшся. Ось так, результатом я, в принципі, цілком задоволений. До речі, ота підвіска – це щось з чогось. Ось так тоді, до побачення. Буду дуже сильно вдячний, хто підтримує цей відеоролик лайком або дизлайком. Пишіть свої коментарі, друзі, зустрінемося обов'язково з вами у наступній серії, і вона буде дуже швидко. Всім пока!